Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на карася, на річку Уж, приїхав до кургана князя Ігоря. Він в мене знаходиться на тій стороні. Минулого разу я тут ловив, у мене випуск вийшов не зовсім удачний, я втопив свого якби, фотоапарата з об'єктивом, тепер вони якби, поїхали в Київ. І, може, дня чотири я не їздив, у мене був такий легкий траур, як кажуть. Да, кстати, зразу наперед скажу, сьогодні, може, якість поплавка буде не така, як була до цього, але постараюсь щось для вас прикольне придумати. І вирішив знову сюди приїхати, тому що тут непоганий берег, плюс тоді в мене вже там були покльовки, і тут немає людей. Тут взагалі нікого немає, бо там нижче, де я перед цим знімав, то там просто нереально сидіти. Тому я думаю, зараз швиденько я оце все спорядження сюди знесу. Дивлюсь, якась риба рухається. Вроді би вітер передають не сильний, західний, він буде за течією. Я думаю, якусь покльовку на мотиля ми повинні на цих камнях побачити. Глибина в місці лову зараз приблизно метр вісімдесят, тому що води, друзі, немає на річці взагалі. Щоб ви розуміли, вода ось повинна бути хоча б по цю мітку. Дивіться, на метр, більше, ніж на метр нема води. Це означає, що в цьому році може бути, як кажуть, хороший кльов, тому що нема притока води і риба повинна клювати. А, ну що ж, не будемо затягувати, зараз виставляємося красиво і почнемо нашу риболовлю. Чесно кажучи, я не знаю, чи тут буде клювати карась, але по ідеї повинен брати. Тут теж така йде ложбинка, ямка, каміння і... Ну, останнім часом карась, в принципі, бере на, на цій річці по всій річці. А ну ну. Вроді би глибину зразу вгадав, да. Глибина в місці лову метр тридцять, наверное. Тобто води взагалі немає. На метр нема води, друзі. Подивимось, що тут буде. Я думаю, покльовки якісь ми побачимо. Трошки нам ці вільхи зверху будуть заважати. Але я думаю, в принципі, клювати повинно щось. Тоді були покльовки карася, я думаю, будуть. Нікуди він не дінеться, він, мені здається, є по всій річці.
Я думаю, почнемо з мотиля і опариша. В принципі, класика така, знаєте, стабільна для мого, я б сказав би, регіон, для моєї річки. Не знаю, як у вас, але мене останнім часом найкраще карась клює саме на опариша, і на кінчик я ставлю мотильок. Тобто, тобто такий, знаєте, бутерброд. Мотиль, звісно, не дуже свіжий, але я думаю, клювати повинно щось. Тому що я чотири дня я не їздив в місто. І на риболовлю також. Друзі, вона у нас, оказується, ще й зразу клює. О, є щось. О, карасик. Ну, невеличкий взяв карасик перший такий, бачите. Ну, на живця він не йде. Такий. Це дрібний карась, по суті. Для нашої річки теж невеликий. Ну, з почином. Так, зараз знайдемо дерев'яного поплавця хорошого. О, це, напевно, мій самий улюблений за останні риболовлі. Профмонтаж чотири грама. Такий ось поплавок синій. Ну, в таку екстремальну погоду він не дуже, а от таку таку тихеньку, сонячну, дуже приємно на нього ловить. Друзі, знову була покльовка. Ну там клює непогано. Ну, друзі, непоганий. Карасєвич. Такий ось з ладоню майже взяв. Ну, такі покльовки ще поки що невнятні такі, непонятні. Нема такого чітко хоп і є. Положила там чи ще щось. Тобто мене вже десь було пару покльовок, і оце дуже другий карась. Ну, непоганий результат, я буквально тут сижу, може, хвилин п'ять. Так, друзі, наверно, зараз трошки дамо все-таки якоїсь каші. О, у нас знову покльовка. О, ти диви. Є, третій вже.
Ну, там непогане місце, там посередині на камнях просто стоїть. Ну, такий карась поки середній для цих місць. Тобто я не скажу, що це зараз такий у нас прям крупняк. Останній раз, як я їздив на карася, то там крупній карась клював. Зараз, я думаю, махову все-таки закормимо вудку, а цю чіпати поки не будемо. Ну, сам на серед... Саме на середині мене клюв. Там навіть на спінінг не може поплавок і дві хвилини постоять і вже щось клює. О, ложить. Блін, був, зійшов. Так, я напротив, там акація в мене йде, а це я напротив її кидаю на спінінг. Бачите, от вудка з кільцями є вудка з кільцями зазвичай. Я вес... ранньою весною часто з нею їжджу. І оце таке, бачите, ну, нерідко попадаю, що саме на таку вудку хорошо клює. По прикорму. О, блін, що це таке робиться? Знову клює, да? Йо-моє, не можна виставити удочку. Є, друзі, це що зробити такий бойкий карась? Непоганий. Зразу закидаєш, зразу клює. У нас а, макуха, хліб і універсалка фанатіковська. І зараз трошки розкидаємо. Хай стоїть там. Може, який крупняк пропливе. Тут в цих місцях любить макуху. Багато кидати не будемо. Ну, трошки кинемо. Ну, поки що такими ривками клює. Поклювало, поклювало під акацією на дальню вудку і все, поки мовчить. Тому що зразу не клювало, потім як почало робитися. Я не встигав і зараз знову поплавок поки стоїть. А зазвичай таку буває глухотінь, треба перекидати вудку, буває це провокує кльов карася, а може він просто вхопив і стоїть. Таке теж бувало на практиці не один раз. Тому я думаю, зараз просто перекинемо. Ну що, друзі, початок відео дійсно непоганий. Удалося вже зловити п'ять карасів буквально за п'ятнадцять хвилин. Тобто на мою вудку з кільцями клює найкраще, махова поки закормлена, чекає якби якогось руху риби. І я думаю, якщо так далі буде продовжуватися, у нас сьогодні є всі шанси знову зняти непоганий випуск. Друзі, є.
Бачите, поки такі невеличкі караси клює. Поки що такі геть дрібненькі. Місцями попадає. Не знаю чого. О, у нас на махову вудку покльовка. О, блін, був. Поки що дійсно нема мого легендарного фотоапарата. Прийдеться почекати, поки він в ремонті. Я думаю, декілька випусків прийдеться все-таки в такому форматі записувати. Але нічого страшного. Надіюсь, покльовки вам буде видно. Надіюсь, атмосферу дикої річки Уж, Полісся вам передам. Ну і так далі. Тому зараз будемо вже чекати наступну покльовку. Я думаю, вона повинна бути не за горами. Друзі, бачите, трохи такий непоганий, це вже щось ближче до ладоні. І клюнув зразу, в принципі, недовго стояла снасть, підняв поплавка і я зробив вже підсічку.
Там камні такі здорові, я там за камні зачіпляв. І думав, коропа зацепив, так загнуло вудку, то був камінь такий, як я висотою, напевно. Тобто там найкраще клює. Махова щось поки що трохи успокоїлась, бо на її теж там трохи клювало щось. Поки що махова, ну, не сильно на її клює. Може, що просто треба заміну зробити, бо буває, мотиля збиває, і отут уже його просто нема, він світиться. О, покльовка на маху. А ну давай. Ну, на маху хуже ловиться риба чогось поки що. От на вудку з кільцями краще клює. І зловив я, напевно, на маху тільки два, а на ту десь штуку вже, напевно, шість чи сім я зловив. І ще декілька відчепилось. Тут трошки придавило, але в принципі можна було тягнути. Тут нема смисла чекати ту покльовку, поки що воно там покладе, потопить чи поведе. О, є. Друзі, бачите, непогано карась почав брати. Но такі поки що середні. О, є. О, є. Непоганий. Ну, це такі прям симпатичні. Постійно треба мотиля міняти. Правда, в мене тут такі остатки, що вже і нема з чого толком вибрати, але, як бачите, карась поки ще ловиться, ловить можна. О, є. Що це таке? Карась. Я думав, <laughs> верховодка така клюнула здорово.
Клюнув на черв'яка. Вирішив поставити черв'яка, друзі. А, блін, зійшов. Так піднімав поплавка гарно. І зійшов. У нас виходить як? А, де стоїть махова вудка, там вже, по суті, глибока бровка. А русло йде більш під тією стороною, я закидаю саме вудку з кільцями на русло, на каміння. І вона сьогодні, ця вудка, зловила найбільше риби. Тому що русло більш йде все-таки під тією стороною, і каміння йде, йде більш під тією стороною. Тут все-таки більш така берегова лінія пісок, затоплені дерева. І, ну, не знаю, як бачите, як показує практика, що на камнях поки що в таку пору клює краще. Такий, друзі, непоганий, бачите. Карась. Ну, ладоня. Золота ладоня. Клюнув. На що він клюнув? На мотиля клюнув. Тобто, бачите, все-таки мотиль, як не крути, працює краще, ніж хробак. Щось трохи на махову покльовує. А, блін, чуть поспішив.
Ого. Ну що ж, друзі, прям непогано взяло. О, хороший карась. Хороший. Бачите, на тій стороні, на тій стороні чогось бере ладошечний більш карась. Тут під нами, ну, не дуже. По суті, якби не ця вудка, я сьогодні б нічого толком не зловив би. О, непоганий. Тоже таки Карасевич. Тут на храбака взяв під нами. На маленького такого. О, є. Карасевич. О. <clears throat> Якийсь, друзі, почав клювати більше, коли хвиля піднялася. Може, з цим і зв'язано. А може, просто вже розклював місце. Ну, це таки теж в ладоні хороший карась. Тоже на мотиля взяв. Черка поки не хоче. Довго покльовок не було. Це клюнув, напевно, перше за останні хвилин двадцять. Но невеликий. Клюнув на мотиля. Підняв поплавця і я зробив підсічку. На маху клюнув.
Там взагалі затихло. Може, або десь щука підійшла, а може десь стоїть сом. Тому що тут каміння, сом інколи тут клював навіть вдень. В тому році він тут часто вдень клював. О, є Карасєвич. О, є Карасєвич. Непоганий карась взяв. Такі. А, це густіра взяв, вообще-то. Вообще-то це взяла у нас густіра. Непогано. Бачите, біла риба проснулась вдень. Ну, густіру я брати не буду, хай пливе. На мотиля взяла. На камнях. Я думаю, рибалку будемо закінчувати, тому що я вже наловився. Я зловив приблизно карасів тридцять. Зараз, я думаю, штучок десять таких собі на жироху відберу більших, а все інше я випущу. Мені стільки не потрібно. Я думаю, десяточок нам пожарити буде саме то. Клювало непогано. Клювало на цьому місці хорошо. В основному брала на камінні під акацією, під тією стороною. Трохи побрала на махову, але на вудку з кільцями карась брав чомусь більше. Не знаю чому, може там що крупніша стая стояла. Точніше, стая крупнішого карася. Фаворитом сьогоднішнього дня був у нас мотиль і опариш, тобто бутерброд. Декілька штучок вдалося зловити на хробака, але в основному поки мись клює на мотиля. Що буде далі, я не знаю, на що я поїду, тому що важко сказати. А, ну, точно поїду. Ще в мене декілька днів для риболовлі все-таки залишається. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть свій коментар і всім до зустрічі.